Переносимося до Литви, де дуже багато журналістів стежить за подіями наживо, стежить у тому числі Богдан Цюпин, європейський кореспондент Української служби «Голосу Америки». І зараз він долучається до нашого ефіру. Богдане, вітаємо.
Вітаємо.
Вітання. Вітання. Сподіваюся, мене добре чуєте.
Так, чуємо вас чудово.
Чуємо добре, дякуємо.
Яка атмосфера зараз панує на полях саміту і про що спілкуються його учасники у кулуарах?
А зараз я б сказав, що більшість людей обговорюють фактично обурений твіт, обурене повідомлення українського президента Володимира Зеленського, який невдоволено відреагував на повідомлення про проект резолюції НАТО, який сьогодні поширили в пресі. І, власне, українську сторону і українського керівника обурило те, що насамперед, як він сказав, що про Україну і, власне, про шлях України до НАТО говорять без українців, не дочекавшись української делегації, а українці мають прибути сьогодні ввечері на офіційну вечерю і для, власне, переговорів завтра в межах саміту НАТО. Так ось, ще у дорозі український президент заявив, що Україну не влаштує формулювання про просування України до членства, яке не передбачатиме конкретики, яке не передбачатиме якихось чітких дат і так далі, і так далі. Тобто те, що пролунало від українського президента, виглядає досить, можна сказати, навіть різко. Про це говорять багато журналістів, і я щойно чув, наприклад, британських колег, які кажуть, що напевне дається в знаки все ж таки історичний досвід. Те, наприклад, на що Україна погодилася 2008 року на саміті в Бухаресті, коли Україні з одного боку зробили дуже велику обіцянку, було написано дуже просто, дуже чітко, дуже гарно, але дуже неконкретно, без часових рамок, що Україна стане членом НАТО.